Ні, це не iPhone сімнадцять Pro Max, це новий Google Pixel дев'ять Pro X L.
Смартфон отримав новий дизайн, фішки штучного інтелекту, яскравіший дисплей та оновлення в апаратному забезпеченні. Але чи достатньо цього, щоб оновлюватися з попередніх версій Pixel?
Pixel дев'ять Pro X L – це найбільший Pixel цього покоління, і нехай вас не вводить в оману приставка X L. Він розміру приблизно як Pixel вісім Pro. Просто цього року лінійку Pro розділили на дві моделі. Це Pixel дев'ять Pro, який меншого розміру, та Pixel дев'ять Pro X L більшого.
Перше, що ви можете зауважити, що новий Pixel нагадує по дизайну iPhone, адже отримав прямі торці, що виконані з полірованого алюмінію. До речі, з задньої кришки достатньо легко видаляються відбитки пальців.
Для більшості юзерів схожість з iPhone буде скоріше перевагою, і по відчуттях цей Pixel також є преміальним, адже тут якісні матеріали та хороша надійна збірка. До речі, це один із найважчих смартфонів від Google, він важить двісті двадцять один грам.
Окрім прямих торців, суттєво змінився і дизайн острівця камери. Тепер він у вигляді таблетки, що виступає з корпусу. Передню та задню панелі захищає скло Gorilla Glass Victus два. Смартфон також має захист від вологи та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім.
До комплекту Google Pixel дев'ять Pro X L, як і у всій лінійці Pixel дев'ять, входить лише кабель ю ес бі Type-C на Type-C. Згідно із сучасними трендами, компанія Google не додає зарядний блок.
Pixel дев'ять Pro X L має лоток для сім-карток на нижньому торці, поруч з ю ес бі-портом і зовнішнім динаміком. В нього можна встановити лише одну картку Nano SIM. Головне не помилитися отвором, адже поруч отвір для мікрофону. Якщо бажаєте працювати із двома сім-картами, для вас передбачено підтримку eSIM.
Pixel дев'ять Pro X L має деякі оновлення дисплею порівняно із попереднім поколінням.
По-перше, о лед-панель стала трохи більшою – шість і вісім дюйма. Іншим нововведенням є вища пікова яскравість, яка тепер становить три тисячі ніт. Дисплей має таку ж роздільну здатність, як і раніше. Що цікаво, повну роздільну здатність потрібно буде увімкнути у налаштуваннях, адже стандартно смартфон працює із дещо меншою, задля економії енергії.
Щоправда, різницю роздільних здатностей можна помітити хіба що у чіткості тексту. Якщо дивитися відео або грати в ігри, ця різниця практично непомітна.
Максимальна частота оновлення на дев'ять Pro X L становить сто двадцять герц. Смартфон може динамічно змінювати частоту оновлення в діапазоні від одного до ста двадцяти герц, що позитивно впливає на автономність.
Однією з найбільш помітних змін в екрані, яку ви одразу можете і не помітити, це новий датчик відбитків пальців.
Замість повільного оптичного модуля, який використовувався в серії Pixel шість, Google пішов шляхом флагманів Samsung і оснастив Pixel дев'ять Pro X L ультразвуковим датчиком. Ви точно помітите різницю у швидкості спрацювання.
Нові Pixel закономірно працюють на новому чипі від Google, це Tensor джі чотири, а також мають більше оперативної пам'яті, це шістнадцять гігабайт формату L P D D R п'ять X.
Насправді ж чіпи Tensor продовжують відставати від чіпів Apple та Qualcomm, що підтверджує тест на тротлінг, але в повсякденному користуванні ви навряд чи зможете це відчути. Tensor джі чотири створений за подібним чотирьохнанометровим техпроцесом, що і Tensor джі три, але з новою архітектурою ядра. Tensor джі чотири отримав вищу продуктивність центрального процесора на десять відсотків, графічну продуктивність на п'ятнадцять відсотків і продуктивність ен пі ю на шістнадцять відсотків у порівнянні з попереднім поколінням. Однак найбільший приріст спостерігається в енергоефективності.
Як і його попередник, Pixel дев'ять Pro X L має кілька варіантів вбудованої пам'яті, а також має максимальний обсяг на один терабайт, який, здається, є ексклюзивом для ринку США, тоді як на інших ринках максимальний обсяг п'ятсот дванадцять гігабайт.
Компанія Google обіцяє сім років повної підтримки програмного забезпечення для усіх смартфонів Pixel дев'ять. Це означає, що вони отримують сім основних оновлень операційної системи Android протягом цих років і всі патчі безпеки.
Але оскільки лінійка Pixel дев'ять була презентована ще до запуску Android п'ятнадцять, з коробки вони працюють на Android чотирнадцять, тобто теоретично лінійка Pixel дев'ять отримає Android двадцять один, а могла би отримати Android двадцять два. Інше питання, і воно скоріше риторичне, хто буде користуватися одним і тим самим смартфоном протягом усіх семи років? Пишіть в коментарях.
Чистий Android від Google працює швидко і плавно і є досить звичним для користувачів Pixel. Проте одна з найцікавіших фішок нового Pixel – це можливості штучного інтелекту.
Наприклад, застосунок Google Фото використовує штучний інтелект для аналізу ваших скріншотів, аби ви в подальшому могли швидко знайти їх у пошуку, наприклад, ввівши документи або чек, або ж паспорт.
Також доступна і відома функція Circle to Search. Це значно спрощує пошук, адже усуває необхідність робити скріншот і відкривати його за допомогою Google Lens. У застосунку камера є кілька цікавих фішок, таких як «Додати мене». Якщо ви фотографуєтеся групою людей, то пізніше можете додати фотографа за допомогою цієї функції. Також доступна функція Best Take, де ви зможете замінити обличчя на кращу версію. Застосунок Gemini вже буде передвстановлено на смартфоні. Він може стати вашим помічником у повсякденних справах, а також може відповідати на ваші запити. До прикладу, пояснить вам, хто такі квадробери, та навіть вміє генерувати зображення.
Для більшості юзерів та й відданих фанатів Google причиною номер один для оновлення є покращення камери. Тому, як не крути, компанія Google щось та й мала змінити у камерах.
Проте апаратне забезпечення камери майже не змінилося. Основна камера використовує той самий п'ятдесятимегапіксельний сенсор, що й минулого року. сорокавосьмимегапіксельна камера з п'ятикратним зумом також не змінилася, а надширококутна камера на сорок вісім мегапікселів отримала незначне оновлення. Тепер вона має діафрагму один крапка сім. А от фронтальна камера отримала значне покращення. Відтепер це модуль на сорок два мегапікселі із фокусною відстанню сімнадцять міліметрів. Датчик температури, який вперше з'явився у Pixel вісім Pro, вирішили залишити. І відтепер він поєднаний із камерою, адже ви можете одразу бачити, що ви заміряєте. Багато з поліпшень насправді навіть не пов'язані з кращою деталізацією або якістю зображення, а є функціями камери, яких не вистачало. Наприклад, попередній перегляд у портретному режимі, завдяки якому ви нарешті можете побачити, як виглядає портретна фотографія, перш ніж зробити її. Ми помітили, що дев'ять Pro X L набагато швидше робить нічні фото. Раніше це було проблемою на попередніх смартфонах Pixel, які забезпечували чудову якість, але часто доводилося чекати кілька додаткових секунд, поки смартфон обробить знімок. Камера з п'ятикратним зумом дає вам хороше наближення для віддалених об'єктів і робить приємні знімки. Деталізація не надто різка, що насправді є перевагою, оскільки багато інших смартфонів додають штучну різкість. Що ж стосується якості відео, Pixel дев'ять Pro X L демонструє значне покращення порівняно із попередньою моделлю.
Друзі, це тест камери Pixel дев'ять Pro X L на вулиці. Зараз я почав знімати з ширококутної камери. А, приємно, що на ширококутній камері є автофокус навіть на відео, не лише на фото. Тобто ви можете отак от на, на, настільки близько знімати відео, практично макро. І автофокус буде працювати, і це дуже приємно, тому що в минулих поколіннях, наприклад, в Pixel сім Pro, якщо не помиляюсь, то такого ще не було. Додали це в Pixel вісім Pro, і тут я бачу, дуже сильно і класно прокачали. Перемикаємося на основну камеру. Ось такі є у нас трошки склеї два відео на основній камері. Проте, можливо, потім на постпродакшені, коли відео обробиться, цього не буде видно, але мені, коли я знімав, то це було видно. А ось так у нас працює стабілізація відео. Я смартфон просто несу у руках. Дивіться, який гарний Ioniq. Ну, комусь гарний, комусь ні. А, проте. І також тут є п'ятикратний оптичний зум. Давайте покажу, як він працює. Наведемося на цей автомобіль. Жіночка незадоволена. Наведемося на цей автомобіль. Як бачите, деталізація достатньо непогана. Я думаю, що ну, в цілому Pixel дев'ять Pro X L може конкурувати з такими, скажімо так, мастодонтами в камерах, такими як Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra та iPhone шістнадцять та п'ятнадцять Pro Max. Давайте наведуся ще раз п'ять ікс на наш логотип. Бачите деталізацію. Видно, видно всі декоративні елементи. Ну, мене в цілому зум п'ятикратний оптичний тут радує. І, наскільки я знаю, є щ-, можна ще до двадцятикратного, але це вже буде й цифровий зум. Ось так довести. Бачите, деталізація втрачається, проте така можливість є, кому вона потрібна.
Тож, давайте в наступному відео покажу вам, як працює функція Video Boost. Вона тут є, вона покликана покращувати якось відео, проте з функцією Video Boost не можна знімати відео на ширококутну камеру. Тож, це відео я знімаю із функцією Video Boost. Video Boost – це функція е, така, що вона обробляє відео на сервері Google і за допомогою штучного інтелекту його покращує. Побачимо, наскільки воно буде кращим за е, звичайні алгоритми, які доступні лише на смартфоні. Що приємно, з функцією Video Boost вам доступний двократний гібридний та п'ятикратний оптичний зум. Проте, як я вже казав, недоступна ширококутна камера. А, можете повернутися на кілька секунд назад і порівняти функцію з функцією Video Boost відео і без, і побачити, чи є різниця, чи немає. Я поки що не знаю, тому що ще не тестив. А коли я тестив Pixel вісім Pro, на ньому ця функція ще не була доступною. А це фронтальна камера Pixel дев'ять Pro X L на дворі. Ось так знімає фронталка, як і в Pixel вісім Pro. Тут має бути автофокус на фронтальній камері. Давайте його протестимо, наскільки близько він може фокусуватися. Достатньо близько. Це не макро, проте наявність автофокусу – це реально великий плюс для тих, хто багато створює контенту і багато себе знімає на фронтальну камеру, тому що тоді ви можете розраховувати на те, що ви завжди будете в фокусі і ваша картинка завжди буде деталізованою. Це відео я знімаю без функції розбірливого мовлення. У нас на дворі достатньо шумно, є автомобілі, є вітер. І давайте в наступне відео зніму із увімкненою функцією розбірливого мовлення, щоб ви для себе визначили, чи вам ця функція підходить і наскільки вона вам коректно працює, тому що ця функція базується на штучному інтелекті. Це відео вже, вже з функцією розбірливого мовлення. Я усі ці відео і усі наступні буду знімати у роздільній здатності чотири ка тридцять кадрів за секунду. Проте а, маю наголосити про те, що тут є можливість знімати відео вісім ка тридцять кадрів за секунду. А, ось так працює функція розбірливого мовлення. Вона має виділяти мій голос а, з поміж навколишнього шуму. Я в наступних відео буду тестувати камеру також в приміщенні і побачимо з вами, як вона буде працювати, ну, в такому більш голосному середовищі, ніж просто на вулиці. І це буде реально хардкорний челендж. Друзі, це відео знято у роздільній здатності чотири ка, а з іншої сторони ви бачите відео зняте у роздільній здатності вісім ка. Одразу для порівняння поставлю обидва поряд, щоб ви побачили, чи дійсно відрізняється деталізація, насиченість, контрастність та інші такі важливі пункти у відеозйомці. Друзі, це тест відео ширококутної камери у приміщенні.
Ось так записує Pixel дев'ять Pro X L відео в чотири ка. Я смартфон несу просто у руках. І ось так він справляється, ну, з такими, скажімо так, не найкращими умовами освітлення, тому що, ну, сонця тут немає, тут є штучні джерела світла, спотлайти, які світять на конкретні точки. І я вважаю, що смартфон достатньо непогано впорався з цим. Так знімає вже основна камера. Давайте подивимося на деталізацію, якщо просто тримати статично. Достатньо непогано. І давайте покажу вам п'ятикратний зум. Оп. Перемкнулися на п'ятикратний зум, навелися. І якщо тримати смартфон статично, достатньо непогано виходить картина. І можна одразу перемкнутися на ширококутну камеру, при цьому фокус лишається на тому об'єкті, на який ви навелися. І це приємно, що на ширококутній камері також присутній автофокус не лише на основній. Настільки близько можна фокусуватися, і це круто. Давайте подивимося, наскільки близько можна фокусуватися на основній камері. Тобто можна зробити висновок, що в цілому на Pixel дев'ять Pro X L ви можете навіть знімати макровідео. Друзі, це відео в приміщенні на фронтальну камеру Pixel дев'ять Pro X L. А зараз я знімаю це відео без функції розбірливого мовлення, тому що тут присутня така функція, це функція штучного інтелекту, яка потім обробляє голос, виділяє голос на фоні навколишніх з, нав-, нав-, скоріше навпаки, виділяє голос з навколишнього шуму, щоб вас було краще чутно. І ось так смартфон пише відео у приміщенні. Знову ж таки, це, скажімо так, не студійне освітлення, а таке спотлайт, який є достатньо жорстким світлом і яке дає таку, ну, не дуже гарну тінь на обличчя, проте смартфон справляється з цими умовами. Як ви бачите, є також стабілізація на фронтальній камері. А це вже увімкнена функція розбірливого мовлення. У нас тут е, грає музика, там працює кавомашина, е, люди розмовляють, і зараз ви чуєте різницю, е, як е, смартфон пише звук з цією функцією і без неї. І можете в коментарях написати, чи вам подобається така функція штучного інтелекту. До речі, цього року компанія Apple додала функцію схожу, яка називається Audio Mix в свої iPhone шістнадцять. Ми вже тестили ці функції, порівнювали цю функцію з функцією розбірливе мовлення, і результати ви можете подивитися в нашому TikTok. Посилання є в описі під цим відео.
Pixel дев'ять Pro X L отримав акумулятор обсягом п'ять тисяч шістдесят міліампер годин. Це не суттєве покращення порівняно із Pixel вісім Pro, що мав п'ять тисяч п'ятдесят міліампер година. Проте для нового покоління Pixel Google представила новий зарядний блок потужністю сорок п'ять ват, якого, нагадаю, в комплекті немає.
Google також анонсувала, що смартфон може зарядитися на сімдесят відсотків приблизно за тридцять хвилин. Повна зарядка займає до однієї години і двадцяти хвилин, але не всі зарядні блоки видають чесні сорок п'ять ватів, переважно лише рідний. Pixel дев'ять Pro X L також підтримує бездротове заряджання. Знову таки, найкращі результати ви отримаєте з рідною підставкою Pixel Stand, що видає потужність двадцять три вати. Також є підтримка бездротового заряджання інших пристроїв із функцією спільний акумулятор.
Pixel дев'ять Pro X L отримав значні дизайнерські зміни, а також зміни в апаратній частині, що робить його одним із найкращих смартфонів Google на сьогоднішній день. Щось мені це нагадує.
На презентації не було відчуття, що якщо у вас попередні моделі, то обов'язково варто оновлюватися. Але після огляду назбиралося чимало характеристик, що спонукають до цього. Це яскравіший дисплей, збільшений час автономної роботи, нові функції штучного інтелекту, новий процесор та більше оперативної пам'яті, сім років оновлень системи, підтримка швидшої зарядки і прокачана надширококутна і селфі-камера.
Тож, чи варто оновлюватися поточним власникам Pixel вісім Pro? Питання неоднозначне, адже ви у Pixel дев'ять Pro X L отримаєте трохи кращий процесор, трохи кращий дисплей, трохи кращі камери і трохи кращий дизайн. Якщо ж у вас Pixel сім Pro або ж старіша версія, то оновлення вже буде суттєвим. Якщо ж вам сподобався Google Pixel дев'ять Pro X L, ви можете придбати його в магазині ка те ес із гарантією дванадцять місяців. Посилання я лишаю в описі під цим відео. Па-па!